Всім привіт! Ви на каналі Твоє кіно і з вами Вадим. Сьогодні поговоримо про купу різного та цікавого зі світу кіно та серіалів у сорок першому випуску щотижневих оновлень. Поїхали! Пропоную почати з головної прем'єри минулого тижня «Мадам Павутини». Чудовий фільм з чудовим сценарієм, який не сподобався деяким маргіналам, як я, які нічого не розуміють у кіно. Проте, проте режисерка Ес Джей Кларксон не ображається на таких мізантропів і навіть не кидає одразу статус сексиста або расиста, що є приємною несподіванкою для сучасного Голлівуда. В останньому в інтерв'ю ця жінка згадала про критику фанатів та глядачів стосовно того, що персонажі Суїні, Мерсе та О'Коннор, тобто молоді павучихи, погано розкриті і їх занадто мало у фільмі, хоча у промокампанії вони були ключовими фігурами. На думку авторки, головна проблема фільму, ну, вона таки каже, що він має назву «Мадам Павутина» і повинен розкривати саме головну персонажку, а не оріджини оцих всіх інших героїв. Історії ж трьох молодих героїнь назвали приманкою та зазначили, що вони і у такому обсязі зрозумілі глядачам без повного розкриття. А ось нащо було будувати маркетинг на основі цих героїнь і показувати їх флеш-форварди, які дляться десять-п'ятнадцять секунд у всьому фільмі, у кожному трейлері і у кожному проморолику трішки інше питання. Також інше питання, хто на цьому фото. Ну як, впізнали, а? Так це Дейзі Рідлі! <laughs> От так шок, а? Актриса так виглядає у фільмі «Прибиральниця» і зобразить у проєкті в минулому військову, яка стала прибиральницею та під час прибирання опиняється у центрі захоплення будинку та людей екотерористами. Тепер вона з усією серйозністю повинна кинути ганчірку та сказати комусь у дуже грубій формі, що вони пройшлися по помитому. І це була їх помилка. Прем'єра цього року. А ось хто більше не буде прибиральником, так це Годзіла. І ні, не через те, що у Годзіли це маленькі лапки, а через те, що скоро цей монстр буде присутнім на червоній доріжці премії «Оскар», де й матиме можливість отримати «Оскар» за найкращі візуальні ефекти року. На тижні ж режисер фільму натякнув, що дуже зацікавлений у продовженні збору величезної суми грошей, точніше, вибачте, точніше, розповіді історії. Так, він назвав фінал стрічки лише паузою перед тим, що може очікувати світ і Японію у продовженні фільму «Годзіла мінус один». Нагадаю, що японський фільм не вийшов у наш прокат чомусь, проте вийде на цифрових майданчиках вже до кінця цього місяця, тож чекаємо. Ну а касові збори склали сто шість мільйонів доларів у міжнародному прокаті з бюджетом п'ятнадцять мільйонів доларів.
Досить добре свого часу показали себе і продюсери фільму «Гренландія», хоча і не отримала ніяких нагород за візуальні ефекти, та і каса була меншою. Стрічка не побоялася та вийшла у широкий прокат під час піка пандемії та локдаунів і зібрала п'ятдесят два мільйони доларів у міжнародному прокаті. І не дивлячись на такий, ну, не досить великий касовий успіх, фільм був хітом на цифрових майданчиках та стрімінгу того року та залишився у пам'яті людей як один з небагатьох фільмів дві тисячі двадцятого року, який можна було назвати, ну, нормальне голлівудське кіно. І це все не могло залишитись поза увагою продюсерів. Цього тижня офіційно розповіли про синопсис сиквелу. За сюжетом герої чомусь покидають бункер та їдуть повністю зруйнованою Європою у пошуку свого нового дому. Ну, або батька, якщо це Fallout. Прем'єра очікується у наступному році, і я чесно сподіваюся, що сиквел не вийде у пік якоїсь іншої нової пандемії чи нових локдаунів. Тепер дійсно до гарячої новини. І так, десь поряд може пролітати Джонні Шторм. Марвел офіційно представила новий склад фантастичної четвірки. Минулі інсайди були вірними, і тепер стало відомо, що Ріда Річардса зіграє Педро Паскаль, Сью Шторм Ванесса Кірбі, її брата Джонні Джозеф Куін, ну а The Thing буде грати Ебон Мос Бакрак. За чутками, головним злодієм стане Галактус, і його озвучить в оригіналі Гав'єр Барден, але це все поки що лише чутки. Роль серфера ще відкрита, і за інсайдами головною претенденткою тут є Анна Тейлор Джой. Прем'єра назначена на дві тисячі двадцять п'ятий рік. До речі, про Джозефа Куїна, який є бастардом Дауні-молодшого. На тижні стало відомо, що актор зіграє головну роль у режисерському дебюті Брета Істона Еліса, якого ви можете знати за романом «Американський психопат». Історія фільму розповідає про монстра, який слідує за героєм у той час, як він хоче прийняти щось заборонене. І цей монстр з'являється у житті головного героя після повернення з реабілітаційного центру. Прем'єра та бюджет поки що невідомі. Також не сильно від нового Джонні Шторма відстала і Багряна відьма. Елізабет Олсен та Чарльз Мелтон зіграють у новому фільмі Love Child режисера Тода Солокзда. Історія матиме окрас чорної сатиристичної комедії та продемонструє сім'ю, де матір постійно опиняється під насильством чоловіка, і це все бачить одинадцятирічний син. Одного дня син вирішує, що матері треба знайти нового чоловіка та щось зробити зі старим. Десь я, до речі, це вже бачив, напевно, старого чоловіка знищить велетенський божевільний титан десь у країні Африки, але це просто мої догадки. Прем'єра у наступному році. Уілл Сміт зіграє у трилері Sugar Bandits. Картина є екранізацією книги Devils in Exile автора Чака Хогана. А сюжет розповідає про персонажа Сміта, який після повернення з армії не може знайти себе у цивільному житті та вирішує стати прибиральником. А, ні, вибачте, це інший фільм. А вступає у команду, яка знищує наркобізнес у Бостоні. Проте згодом персонажа чекає певний сюжетний поворот, який повністю змінює усе, що він знав про цю організацію раніше. Чи буде він вбивати злодіїв зброю, або ж даючи їм хорошенькі ляпаси, поки невідомо. Бюджет цього фільму вісімдесят мільйонів Уилл Смітів. Дата виходу невідома. Тепер же поговоримо про релізи тижня. Шостий сезон «Новобранця» вийде двадцятого лютого на каналі ей ем сі. Наступного дня на Disney Plus вийдуть «Зоряні війни. Бракована партія» зі своїм третім та фінальним сезоном. «Аватар. Останній захисник» вийде з першим сезоном двадцять другого лютого на стрімінг-сервісі Netflix. Ну і «Ходячі мерці. Ті, що вижили» вийдуть двадцять п'ятого лютого на каналі ей ем сі. Що ж до кіно, то найцікавішою новинкою я тут можу відзначити зони інтересів, які я хочу особисто глянути і, можливо, навіть зробити огляд. Про інші новинки ж я розповів у своєму телеграм-каналі, там дійсно дуже багато фільмів. Підписуйтесь, окрім цього, там багато новин, думок та оновлення проєкту і жодного спаму чи безглуздої реклами. Буду радий, якщо ми доб'ємо двісті підписників до кінця цього місяця. Ну і зазначу, що на каналі ТВОЄ КІНО Плюс вийшов огляд на Мадам Павутина. Якщо ви його пропустили чомусь, він, до речі, без спойлерів, якщо що, то можете його подивитися по цьому клікабельному елементу цього відео. Переходимо до рубрики, яка подобається багатьом. Коротесенькі новини. Зоряний шлях Discovery отримав дату виходу фінального п'ятого сезону на Paramount плюс. Серіал почне виходити з четвертого квітня. З'явилися нові зображення до мюзиклу «Джокер. Божевілля на двох». Трейлер обіцяють показати вже у квітні. Дата прем'єри фільму четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Крістоф Вальц та Калеб Лендрі Джонс зіграють у новому фільмі Люка Бессона, який розповість origin Дракули і його метаморфозу у злодія. Цього разу, на жаль, вийде без Ніколаса Кейджа. Ну і перед тим, як продовжити, я хотів би попросити поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви це ще не зробили. Буду вам дуже вдячний, це дійсно допоможе розвитку цьому проєкту. Поїхали! На тижні Paramount Pictures домовились з Рідлі Скоттом, що останній зніме біографічну картину про гурт Bee Gees, який всі знають ось за цією піснею. Рідлі буде не тільки режисером, а й продюсером картини. Почати створення митець планує вже у найближчий час після закінчення роботи над «Гладіатором два». Сімі Лю, якого всі чомусь називають Шанг-Чі, домовився про головну роль у новому серіалі від Peacock. Історія матиме ознаки технотрилера та розповідатиме про військового розвідника, на жаль, не Арестовича, якому хакнули мозок і тепер можуть бачити все, що і головний герой. Одним з шоуранерів буде Джеймс Ван, а режисером та головним творцем тут зазначений Томас Брендан. А ця новина просто неймовірна особисто для мене. До нас повертається Гор Вербінський, один з королей Голлівуду початку століття, зніме новий фільм про стрибки у минуле та знищення штучного інтелекта до його появи. І це не нова частина Термінатора, якщо що.
Фільм зватиметься Good Luck, Have Fun, Don't Die. І окрім режисера, тут також зібрані і чудові актори, а саме Сем Роквелл, Майкл Пенья, Зазі Біц, Джуно Темпл та Хейлі Лу Річардс. Все це можна буде побачити наступного року. Стівен Амел, якого ви можете знати як Зелену стрілу або людину, яка завжди підводить своє місто, буде грати у новому спін-оффі при запуску франчайзу Suits. Події будуть перенесені у Лос-Анджелес, а Амел зобразить партнера місцевої юридичної фірми. За обіцянками, героїв основного серіалу можна очікувати лише у якості камео, що, напевно, і добре. На тижні Netflix підтвердив, що серіал «Берлін», який є спін-оффом «Паперового будинку», отримає другий сезон. Дата релізу дві тисячі двадцять п'ятий рік. Продовження фільму «П'ять ночей у Фредді» почнуть фільмувати першого липня дві тисячі двадцять четвертого року, а сам же фільм повинен встигнути вийти одинадцятого листопада цього року. Серіал у всесвіті «Той, хто біжить по лезу дві тисячі сорок вісім та дві тисячі сорок дев'ять» живий та здоровий. Сьогодні стало відомо, що перші епізоди «Той, хто біжить по лезу дві тисячі дев'яносто дев'ять», саме так буде зватися серіал, поставить режисер Джонатан Ван Тюлеккен, творчість якого можна буде скоро побачити у серіалі «Сьогун». Ну і повідомили, що початок фільмування планується у квітні, а сам серіал буде виходити на Amazon Prime. Як повідомляє інсайдерське видавництво Голлівуду Production List, фільмування п'ятого сезону «Хлопаків» почнеться вже восьмого квітня і завершиться двадцять другого серпня. Amazon поки що офіційно не продовжував серіал на п'ятий сезон, проте з урахуванням другого сезону Ген Ві та гайпу навколо очікування четвертого сезону, це було б дурницею з їх боку, а вони таким не страждають, як правило. Стало відомо про неймовірний успіх серіалу «Володарі повітря». Повідомляється, що після початку трансляції серіалу на стрімінг Apple ті ві плюс кількість підписників цього серіалу збільшилась на шістдесят п'ять відсотків. Окрім того, перші дві серії переглянуло більше людей, аніж цілком переглянули такі серіали, як, наприклад, «Захоплений рейс», «Ранкове шоу» та «Поділ». Ну, так каже Apple. Ну і можемо тільки тут привітати Остіна Батлера, Тома Генкса та Стівена Спілберга. А чи дивились ви цей серіал? Скажіть, будь ласка, у коментарях, якщо так, і як вам його якість. Ну і хочу подякувати всім людям, які допомагають проєкту «Твоє кіно» та «Твоє кіно плюс». Ви можете бачити їх зараз на екрані. Особлива подяка йде Ярославу Левченка, Звероїду Павлу М. Також мега-ультра подяка йде до Миколи. Ну і також окремо хочу подякувати Дмитра Володимировича та його дружину Дар'ю. Якщо ви теж хочете допомогти проєкту та може стати спонсором, там, до речі, у Ютуба це всього п'ятдесят гривень, то всі посилання у першому закріпленому коментарі або в описі до цього відео. Дякую. Стало відомо, що новим режисером перезапуску «Світ юрського періоду» став Гарет Едвардс, якого ви всі любите за прекрасний тогорічний фільм «Творець», а особливо не хейтити цей фільм за банальний сюжет. Почати фільмування планують вже до кінця літа, щоб фільм встиг вийти у наступному році. Наукова фантастика Мікі сімнадцять від оскароносного режисера Пон Джон Хо Який зняв «Паразити», отримав нове релізне вікно. Картина з Робертом Паттінсоном та Марком Руффало тепер вийде тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і з'явилися перші відгуки щодо «Дюни два». Загалом пишуть, що це один з найкращих фільмів у Голлівуді за останні п'ять років. Стрічка стала ще глибшою, динамічнішою та цілісною порівняно з оригіналом. Ну і зазначають неймовірну режисуру та емоційну складову картини. Багато де кажуть навіть про Магнус Опус Дені Вільньова, тобто найкращу роботу цього режисера. Ось такий шедевр нас всіх очікує більше ніж за тиждень в кінотеатральному прокаті. Додатково про Дюну два. Режисер Вільньов заявив, що з фільму були видалені півтори години оригінального чорнового варіанту фільму. Але він не бачить сенсу у тому, щоб робити якусь режисерську версію та переводити її, наприклад, у чорно-білий колір зі співвідношенням кадру чотири на три. Так ось, за словами режисера, він критично ставиться до себе при монтажі і залишає тільки найкраще, що буде цікаво глядачу. А стосовно ж того, що він видалив, він вважає, що це все було зайвим. Дорослий та поважний підхід, який невідомий багатьом сучасним режисерам Голлівуду. На жаль. Меган два вийде у травні дві тисячі двадцять п'ятого року, а не у січні, як це повідомлялося раніше. Сподіваюся, цього разу вона здогадається, що можна стати тіктокершею і заробляти набагато більше своїми танцями, аніж лялькою-вбивцею. Також не вийде у строк і «Тихе місце три». Фільм перенесений на дві тисячі двадцять шостий рік. Про це нам тихесенько заявили інсайдери. Серіал «Сінк» у всесвіті Марвел від Sony буде повністю переписаний на стадії сценарію та концепції за чутками, тепер буде направлений на чоловічу аудиторію, а не жіночу. Вау, ну якщо до Sony дійшло, що комікси цікаві у більшості чоловікам, то вау, можливо, Голлівуд не втрачений, можливо. Нагадаю, що серіал буде виходити на стрімінг-сервісі Amazon Prime. І, до речі, про Amazon Prime. З'явилася інформація, що Ніколас Кейдж активно проситься в ігровий серіал «Людина-павук Нуар», де хоче зобразити персонажа, якого вже озвучував в анімаційних пригодах Майлза Моралеса. Нуар-паук не так залежить від фізичної форми, тож я тільки за. І так, цей серіал теж буде виходити на Amazon Prime. З'явився перший тізер четвертого сезону серіалу «Зло». Прем'єра вже у травні. Warner Bros. Також показали новий трейлер «Годзілла та Конг. Нова імперія» у прокаті з двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Майкл Кітон показує себе як актора та режисера у новому фільмі «Knox Goes Away». Прем'єра відбулася вже цього тижня у США. В нашому ж прокаті я поки що цей фільм не бачив. Також на тижні вийшов перший повноцінний трейлер продовження легендарного мультфільму дитинства «Люди ікс дев'яносто сім». Прем'єра двадцятого березня на Disney плюс.
Трейлер другої частини другого сезону «Невразливий» теж був викладений на цьому тижні. Ось такий неймовірно успішний тиждень. Можна і навіть йти у казино. Продовження найкращого сучасного мультсеріалу відбудеться на Amazon Prime чотирнадцятого березня. Аватар: Останній захисник отримав релізний трейлер. Серіал виходить на стрімінгу Netflix вже завтра. Перший постер та трейлер з екранізації гри Borderlands. Жанр фільму комедійний науково-фантастичний екшен. Обіцяють багато божевілля. Також вийшов другий трейлер до Повстання штатів. Це буде найдорожчий фільм студії А двадцять чотири – сімдесят мільйонів доларів. Прем'єра одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ви є фанатом Роберта Дауні-молодшого і гарних серіалів від ейч бі о, наступний трейлер саме для вас. Співчуваючи, а саме так буде зватися міні-серіал, розповідає шпигунську історію з нотками сатири та чорного гумору. Шоуранером проекту є Пак Чан Ук, творець оригінального Oldboy. Прем'єра на Макс чотирнадцятого квітня. Повернемось до новин. Фільм «двадцять днів у Маріуполі» переміг у номінації «Найкращий документальний фільм» премії «Бафта». Вітання всій команді і особисто режисеру Мстиславу Чернову. Ви просто красавці.
Story of Mariupol is a symbol of everything that happened and a symbol of struggle, symbol of, symbol of faith. And thank you for empowering our voice. And let's just uh, keep fighting. Thank you.
Також свої нагороди взяли Кіліан Мерфі, Дауні молодший, Крістофер Нолан та знову найкращий мультфільм отримав проект Міядзакі «Анна Людина-павук». І це жахливо. Напевно, напевно, і на Оскарі не дадуть Оскар Людині-павуку, що просто для мене жахіття. Як це можливо? Ну це... Ну і новини краси. Ізабела Мерсед, яку можна було побачити у нещодавній «Мадам Павутина», яка зараз знімається у другому сезоні «Останні з нас», а скоро можна буде глянути її і в новому серіалі по всесвіту «Чужий», заявила, що у проєкті буде купа жахливих сцен. І це не вставка з концертами Полякової, тож пряма мова. Феде Альварес дав мені iPad, де він має увесь відзнятий матеріал. Я попросила переглянути деякі сцени, і він дозволив це зробити. Я тримала планшет, а навколо мене стояло близько десяти людей, і всі дивилися на екран. Там була сцена з моєю участю, і всі просто відвернулися. Ніхто не зміг до кінця переглянути фрагмент, тому що він був просто огидний.
Ну і тут у мене одразу чотири жарти. Готові? Готові? Перше, у сцені не було жодного чужого, а лише монолог Мендес та її акторська гра. Друге, там був фрагмент фільму «Мадам Павутина». Третє, там був фрагмент з фільму про Дорі. Ну і четверте, планшет не був увімкнутий, а там було лише чорне дзеркало, на якому всі могли побачити свої обличчя. Але ок, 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 поки ви мене тут не закенселили та не закидали томатами. Це жарт. Мені подобається, якщо що, Мендес, і я радий, що є кар'єра у цій акторки та співачки. Сподіваюся, що і серіал буде чудовий. І так, я вірю у те, що там був жах, бо огиду майстерно показував Альварес і у своїх минулих роботах. Крістофер Нолан заявив, що хотів би зняти жахастик у своїй кар'єрі, але просто немає жодної цікавої ідеї для фільму цього жанру. Я б із задоволенням зняв жахастик, але думаю, що створити якісний хоррор неможливо без видатної ідеї, а такі на дорозі й не валяються. І поки що я теж не знайшов одну з таких ідей. Але з погляду кінематографу жанр дуже цікавий. І це, звичайно, прикольно, але я взагалі не уявляю жахастик від Нолана. От просто взагалі. Як на мене, ця людина ставить у бік мистецтва та творчості зовсім інші фактори та елементи, аніж ті, що ставиться у куток прекрасного жахастика. А от скажіть, ви уявляєте жахастик від Нолана, чи бачили у його фільмах елементи цього самого горору? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Ну і тепер до сумного. Кейт Вінслет цього тижня знову згадала за свою роль у «Титанік» і те, що було після прем'єри цього фільму. За словами актриси, це період часу після прем'єри «Титаніку» виглядав як перебування у човні без весел. Вона зазначила, що бути відомою – це жахіття і що її постійно переслідували фанати та папараці. Ну і найголовніше, вона отримала купу гейту через своє тіло та свої трішки пишні форми, через що багато займалася з психологом. Хочу просто зазначити, що обсирати когось за зайву вагу у реальному житті, саме у реальному житті, це ідіотія. І я радий, що Кейт пройшла все це, і якщо їй потрібен був психолог, то це круто. І, до речі, це до минулого що, де мене почали звинувачувати у тому, що я сміюсь з психічних проблем. Я не сміюся, я вважаю, що психолог – це такий самий лікар і до нього треба ходити. Але я зазначаю, що не треба чути та слухати гейтерів та осіб, які заздрять вам. І, до речі, щось схоже сталося за словами актриси і Мейсі Уільямс, яка почала грати у великому кіно з самих ранніх років. І за словами Арії Старк, у нещодавньому інтерв'ю вона просто втратила себе та загубилася під час проєкту. Бо той тягар слави та відомості був складним особисто для неї. Звичайно, можна сказати, що краще плакати у Феррарі, аніж у трамваї, бла-бла-бла, але це до моменту, поки у вас немає багато грошей і слави.
Фух, ладно. Побув трішечки серйозним, нормальним, адекватним, можна далі бути клоуном. Продовжу новиною з фільмом «Дім у дороги» від Amazon Prime. Нещодавно я розповідав, що Даг Лайман та Джейк Джилленхол сильно посварилися з Amazon через їх небажання випускати фільм у кінотеатрах. Зазначалося, що у Дага Лаймана була домовленість з кінопрокатником, що якщо фільм буде якісним, його випустять у кінотеатрах. Проте так і не сталося, не дивлячись на прекрасні тестові покази. На тижні ж стало відомо, що до фільмування Метро Голдвін Майер пропонував два варіанти: чи вихід у кінотеатральний прокат і менші гонорари, чи більше гонорари та вихід на стрімінгу. І режисер і головний актор обрали саме більше гонорари для себе і зараз буквально брешуть людям та не договорюють всіх факторів домовленості з кінокомпанією. Якщо це так, то це дуже некрасиво з боку режисера та актора. Хоча, знаєте, я, як і раніше, вважаю, що це просто піар-хід, прекрасний піар-хід, і щоб цей фільм був в інфошумі і про нього хтось казав. Я сказав, тож цей піар-хід спрацював. Ну, а закінчу новиною з Меган Фокс. Цього тижня вона особисто образила Україну і всіх українок. Ніколи не думав, що таке колись скажу. А сталося наступне. Під час бухаловки у Лас-Вегасі її сфотографували у клубі, і фото не дуже відповідало стандартам краси Меган Фокс. У соціальних мережах вона заявила: «Це була лише затемнена фотографія з телефону, де я виглядаю як українська надувна лялька, коли в реальності виглядаю як одна з тих супердорогих силіконових справжніх секс-ляльок, які можна придбати лише в Японії». Звичайно, можна простити все людині, яка грала у фільмі «Нестримні чотири», та у якої голова, напевно, вже давно накачана силіконом замість мозгів. Проте в коментарях її накидали за обі щоки. Жінку, яка вважає себе актрисою, одразу ж звинуватили у ксенофобії, бо такі слова ображають українських жінок і всім жінок у цілому, та расизмі. Фокс відповіла на коментарі так: «Боже мій, це не те, що я мала на увазі. Українські жінки гарячі, і тому в моїй уяві надувні ляльки також гарячі. Дайте дівчині пожартувати, чорт забирай». Після цього надувна лялька не видалила свій пост, а просто вирішила жити далі. Ну що ж, тепер можна очікувати, що і Анджеліна Джолі заявить, що їла несмачний круасан мавку у львівських круасанах, напевно так. Ну і тепер касові збори. Не надувні і не японські, а нормальні інформаційні США та всього світу. Лідером прокату в США цими вихідними стала біографічна картина «Боб Марлі. Одне кохання».
Я не буду казати, до речі, про кого саме цей фільм, щоб не спойлерити, я, ну, якщо що. Фільм дуже допоміг мертвий прокат у США з січня місяця, а тому глядачі охоче пішли на більш-менш нормальне кіно у кінотеатри. Маючи бюджет у сімдесят мільйонів доларів, проект зумів назбирати п'ятдесят один мільйон доларів у США та двадцять дев'ять мільйонів доларів у міжнародному прокаті. Провалу тут вже і не буде, можна дійсно привітати Paramount Pictures. А ось кого не треба вітати, так це Мадам Павутину і Sony. Фільм зумів взяти лише п'ятнадцять мільйонів доларів та з урахуванням продовженого уікенду матиме двадцять шість мільйонів доларів. Таку ж суму проект назбирав і у міжнародному прокаті, а тому зараз загальна каса фільму складає п'ятдесят п'ять з половиною мільйона доларів. Творці обов'язково зроблять висновки, та ми побачимо шедевр у другій частині цього франчайзу, якого не буде. Третю позицію зайняв Аргайл. Так, не бджоляр, а Аргайл. Фільм на третьому тижні прокату впав лише на двадцять чотири відсотки і зумів додати до загальної каси чотири і сім мільйона доларів. Загальна ж каса у США тепер складає тридцять шість мільйонів доларів, а у міжнародному прокаті разом з США сімдесят сім мільйонів доларів. Ну і на цьому все. Напишіть, які новини вам сподобались, хто з ведучих був кращим, я чи Thanos X, ну і поставте лайк, якщо вам тут все сподобалось. З вами був Вадим, бережіть себе, любіть кіно та допомагайте армії. Щонайде.